Привіт, мої любі! Я вас запрошую погодувати зимуючих птахів, які прилітають на наш майданчик. Ой, а що це таке? Ой, якийсь лист прийшов. О, та це ж лист від лісових друзів. Ой, зараз погодуємо пташок і прочитаємо, що там. Мені дуже цікаво. Дітки, вам цікаво, що там? І мені це передали лісові друзі. Давайте подивимося, що тут у нас. Ой, який. Дітки, та це ж наші друзі. А хто тут намальований? Нагадайте мені. І ведмідь, і вовчик, і зайчик, і лисичка. Та це ж дійсно наші друзі. Вони нам пишуть, дорогі діти, пишуть вам лісові мешканці. У нас в лісі дуже прохолодно і в лапки в нас мерзнуть. Допоможіть нам. Дітки, пригадайте, як вже ми їм допомагали? Розмальовували рукавичку правильно. Ось, ой, тут ще щось. О, та це ж рукавичка знову білого кольору. Звісно, їм тяжко серед снігу побачити, де вона знаходиться. Тож прикрасимо та надішлемо нашим звірятам. Дітки, я пригадую, які ви надіслали мені рукавички свої, кришечками розмальовані, дуже гарні та красиві. Але, мабуть, цього замало, потрібно ще, щоб зігрілися й наші друзі. Їх дуже багато-багато в лісі. Ось наша рукавичка, а прикрашати ми сьогодні будемо ось такими геометричними фігурами. Нагадайте мені, як вони називаються? Дмитро, це трикутник якого кольору? Синього. А це? Це коло якого кольору? Зеленого. Ось ми сьогодні цими фігурками прикрасимо нашу рукавичку. Для цього нам потрібен пензлик, нам потрібна клейоночка, серветочка та клей або клейстер. Беремо нашу фігуру, тримаємо обов'язково наш пензлик, не забуваємо трьома пальчиками, та тримаючи нашу заготовку, ми накладуємо клей. Ось. І будемо чергувати трикутник, потім круг Ось так. Я так прикрашаю, а ви можете мені надіслати, як ви прикрасите? Іншими формами, можливо, можливо, іншим кольором, щоб наші звірята зігрілися. Ось ще в мене трикутничок. О, в мене вже стає. Видно, що це, да, рукавичка, дітки? Прикрашена, вже вона помітна, вже лісові друзі помітять її серед снігу. Обов'язково. Ось візьмемо ще трикутничок, працюємо на клейоночці, не забуваємо тримати наш пензлик. Ось так. Та користуватися серветкою. І ще у нас залишився. Ось. Все. Ми прикрасили свою рукавичку. Погляньте. Тепер, як ви вважаєте, звірі помітять нашу рукавичку? Звісно, помітять. Ми її покладемо, давайте з вами, де наш лист? Ось, до наших друзів ми кладемо і з вами надішлемо їм. Приготувалися, тож пішли. Ось, дітки, нашу рукавичку ми кладемо в нашу годівничку. Ось так. Та пташки обов'язково передадуть нашим друзям. Ми сьогодні зробили з вами дуже багато добрих вчинків. Ми допомогли лісовим звірятам, так? Ми допомогли пташкам. Ми сьогодні допомагали і білочкам, пам'ятаєте, та зайчикам. Це дуже добре, дітки. Але час прощатися. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!